Анна Войтенко, фотограф з Києва, кілька місяців тому переїхала до Єгипту. Такими місцевими красотами він зустрічав. А такими проводжав.
Я всегда думала, что Каир – это совершенно спокойный город. На любой вопрос, на любое какое-то требование ответ всегда завтра, букра. То есть люди никуда не спешат. Там не существует времени.
В Каїрі дівчина знімала документальне кіно про лепрозорій – місце для хворих на проказу. В інший час вивчала степенний і бідний Каїр. Ось район єгиптян-коптів. Його ще називають сміттєве місто. Тутешні християни щодня руками у тоннах сміття розгрібають, сортують, переробляють. Цих дітей змалечку вчать брудному заняттю, інакше не проживуть. Поза містом сміття – бідність інших жителів Каїра, терпець яких увірвався.
Существует большая прослойка между богатыми и бедными. То есть там есть очень-очень богатые люди, для которых не существует ничего невозможного. И есть люди очень бедные, которые живут в мусоре, которые живут просто на улице, которые живут на кладбищах и которым совершенно нечего терять.
Сьогодні ти стоїш на мості, завтра тут же, але вже з пов'язкою від диму. Про те, що щось буде, Анну попередили друзі єгиптяни. Вони домовлялися про це у соціальних мережах. Це Мохамед, піаніст з Каїрської опери. У те, що віртуальна група на Фейсбуці може вийти на вулицю, не вірив.
Понимаете, я сам не ожидал такого, потому что египетский народ, он достаточно привыкающий. Мы живем на берегу Нила, и мы привыкли то фараон, то мамлюки, то турки, то французы, то англичане. То есть мы как-то не обращаем внимания на правителя. Но то, что случилось 25-го, мы не ожидали.
Рідний народ здивував. Він сам не думав, що вони можуть повстати проти влади, яка контролювала їх десятки років.
А режим как бы это все контролирует. То есть он защищает артистов от исламистов, защищает либералов от исламистов, защищает христиан от исламистов, защищает женщин от мужчин. А когда мы оказались на площади, на демонстрации, мы поняли, что мы богатые, бедные, мусульмане, христиане, братья-мусульмане, там, оппозиция, там, девушки, мальчики, артисты, кто угодно, мы все Соединились в одно целое. Мы один народ, мы все египтяне. И вот никакого угрозы мы не ощущали друг от друга.
А це Шеріф, місцевий кінематографіст. Напередодні першого масштабного дня акцій у кав'ярні з символічною назвою «Свобода» розказує українці, що увірвався терпець його нації. Уже наступного дня Шеріф матиме кульове поранення у ногу. А Анна разом з колегою із Петербурга Ксенією, яка рік в Каїрі вивчала архітектуру колоніального часу, опиняється в розлюченому натовпі.
Но любопытство, оно, конечно же, нас потянуло на улицу <laughs> в силу какой-то случайности. Мы оказались запертыми в гостинице, потому что полицейские отряды, которые пытались давить демонстрантов, они нас вытолкали. И поскольку мы выглядим, да, как белые женщины, извините за неполиткорректное выражение, нас просто затолкали в гостиницу.
Тут, на терасі дорогого готелю, іноземці роздивляються революцію.
И это было действительно как в каком-то вообще сюрреалистическом кино, когда там идет революция, а здесь вот люди стоят и наблюдают
Турботливі єгиптяни, з готелю їх не випустять. Спочатку блокують у лобі, далі дають кімнату на ніч.
в номере с видом <laughs> на революцию.
Та як заснути, коли під твоїм вікном така ось картина?
Вот на площади, где лежали раскуроченные машины, где стояли уже танки, мы увидели таких на редко неприятных типов, очевидно находящихся в состоянии какого-то наркотического возбуждения, которые вели себя очень неадекватно, они хватали людей, они нападали на шофера такси. И тут вдруг все стало ясно, потому что до этого наши друзья нам говорили, что полиция намеренно будет выпускать из тюрем криминальные элементы.
Работать фотографу очень сложно. Большая агрессия со стороны полицейских. Они бьют камеры, забирают карточки, не дают снимать фотокорам, операторам. Пострадало много журналистов, и наш друг был тоже избитый, у него забрали карточку.
Тиждень тому українка звернулася у вітчизняне посольство з'ясувати, чи планується евакуація.
На что я получила ответ, что сидите дома, вы же сами видите, какая ситуация.
Та сидіти вдома виявилося не так вже й безпечно. Квартиру неподалік площі Тахрір дівчатам довелося залишити.
Вдирались в дома, разносили, грабили квартиры, магазины. И поскольку наша квартира находилась в центре, и наш подъезд был полностью разбит, было действительно очень страшно спать.
Планів на евакуацію ще у минулі вихідні у вітчизняного посольства не було. Це зараз вітчизняний МЗС зустрічає евакуйованих в Борисполі. Цим дівчатам після ночівель у будинку єгиптології рідні купили єдині знайдені квитки у Москву. Анна не вірить, що хтось із українців у цей час їде відпочивати у Єгипет.
Придурки!
Та того ж дня, коли психологи з м'якими іграшками зустрічають евакуйованих із Каїру, на Шарм-ель-Шейх і на Хургаду летять українські відпочивальники.
Любопытство – это просто глупость. Ну и плюс еще турфирмы, они же не дают им нормальной информации, они говорят, что все нормально, для того, чтобы не возвращать деньги. Я так понимаю, что это двустороннее.
Ці кадри – її особистий спогад, який фотограф роздивляється вже вдома, у Києві, разом із ще не єдиним сувеніром із єгипетської мандрівки. Її єгипетські друзі продовжують ходити на вулицю. Це їхній час і їхній шанс.
Улица в Каире оказалась очень интуитивно образована. Я просто гордился впервые своим народом. Я понял, что народ все понимает.
Ольга Сніцарчук, час підсумки.